Відео буде присвячене відновленню балонів. Якщо цікаво, додивіться до кінця, як можна відновити балони без заміни. Як бачите, балон пробитий, тут видно декілька отворів, один тут і інший тут. Невідомо, який саме став причиною розриву балона, пробиттю, але з-за того, що балон спустив, почались ось такі відклейчики, вже пінка почала відходити. Ну, але відео сьогодні буде присвячено, як відновити балон, чим його заповнити і як зробити друге життя таким кросівочкам без заміни підошви. Якщо цікаво, долучайтесь до мого каналу, багато корисних відео і тільки правильний ремонт. Зразу хочу сказати, що варіантів три подібного рішення проблеми. Перше – це заповнення балонів, чим сьогодні ми і будемо займатися. Друге – це вирізати ось цю частинку вставка матеріалу. І третє, те, що я знаю, ну, взагалі можна підошву замінити, це я не беру. І третє, замість цього балону вставка йде з матеріалу, який обтянутий шкірою. Теж цікаво зроблено, трошки пізніше буде відео саме вже готового варіанту, як ми робили балони. Сьогодні відео буде присвячено саме заповненню балонів, і якщо ви ще не з нами, долучайтесь і поїхали. Для того, щоб відновити нам балон, нам потрібно зробити отвір зі сторони устілочки саме в балон. Це є. Так, підготуємо. Для заливки нам потрібен буде такий шприц, продається майже в будь-якій аптеці. В даному випадку замовлявся через таблетки UA, тому можете подивитися зразу, де в якій аптеці він є. Ну, ось, як ми бачимо, ми потрапили всередину і знаходимося, ось, якщо видно, знаходиться сам кончик шприцу. Трошки назад витягнемо. І нам потрібно гарно вакуум робить. Ось так ми підготували. Далі нам потрібні будуть ваги. Залиття, забіжу трошки одразу, йде двохкомпонентний пінополіуретаном. Тому нам потрібно дві частинки для того, щоб зробити його. Одна з частинок по відсотковому відношенню 100%, другий трошки більше 110%. Компонент А у нас іде 100%, ми візьмемо 10 грамів. Нам цього повинно вистачити. 11, трошки більше візьмемо, давайте 20. Залишиться, але для рівного 19, І 20. Це одного компоненту. Спочатку ми все підготуємо і потім вже будемо змішувати. І цього компоненту Б 22 грами. Одразу хочу сказати, краще зробити один, а потім мішати на другий. Ну, цього об'єму, я б сказав, вистачить на два кросівочки. І так, ваги нам вже не потрібні, ми їх приберемо. Нам потрібні будуть ще також декілька голочок для того, щоб зробити отвіри, щоб у нас рівномірно розподілився саме наш пінополіуретан. Пінополіуретан у нас заливний йде, тому якщо будете шукати, то шукайте заливний. І так, часу у нас буде небагато, тому що реакція йде дуже швидко. Тому нам потрібно, у мене ось така старенька кісточка, використовується як паличка для мішання. Зразу можна зробити отвір в цій частинки буде, для того, щоб виходило повітря. Тут посередині у нас теж є отвір, скоріш за все, звідти теж буде у нас виходити пінополіуретан. Ну що, готові? Поїхали. Як ви бачите, сюди вже ось так потрапляє поліуретан, і звідси, там, де у нас голочка, теж. Тепер ми надавлюємо туди. Зараз він почне вже кристалізуватись і братись саме пінкою.
У нас вже все потрапило, води. Повітря немає, то можна дістати нашу голочку трошечки. Ну, це можна прибрати, поки воно ще не висохло. Як ви бачите, пінка вже починає зростати, збільшуватись в об'ємі і видавлювати саме шприц. Нам потрібно тримати тиск для того, щоб сама пінка зростала всередині балончика. Ми можемо ще тут зробити отвір для того, щоб точно повітря звідти вийшло і заповнило все. Тиск зростає, видавлює шприц, нічого страшного. У нас саме головне, що в балоні теж зростається піночка, і нам просто потрібно почекати. Ну, як ви бачите, витискає воно і добре витискає, зростає в об'ємі. Бачите, звідси вже не йде, воно вже закупорило сама пінка, закупорила отвір від нашої голочки. Звідси так само. Трошечки ще потримаємо. Бачите, тут теж трошки вийшло і закупорило. Вона трошечки нагрівається, тепленька. Пінка зростає, але в цій частинці, в передній, вже вона не буде виходити. Бачите, як вона виглядає вже. Ми вже достатньо її накачали. Ось так буде виглядати сам балончик. Нам потрібно ще буде через годинки-дві для того, щоб він повністю застиг.
Для того, щоб взуття однаково амортизувало, другий балон, на жаль, ми теж проб'ємо і зробимо точно таке саме відновлення. Шприц ще трошечки можна потримати, тому що він все рівно виступає як закупорка для самого балону. Нам потрібно, щоб пінка повністю прихватилась. Тому залишимо його так. Якщо рідина вилилась, то розчинником, ацетоном, ацетатом можна прибрати ось цю пінку, яка поліуретан, який у нас вийшов. Ну, як видно, тут трішечки воно потекло вже, потім, коли воно висохне, ми обережно це все знімемо, приберемо. І зараз через годинки-дві я вже покажу, що у нас вийшло, як буде виглядати воно. І так, нам залишилось прибрати зайвий поліуретан, який у нас витік після наших отворів, які ми робили, повітря вийшло в цих місцях. Тут. Другий ми вже теж зробили. Так що у нас вже повністю готовий ремонт. Зразу скажу, у нас ремонт це не за всі гроші світу. Тому, якщо цікаво, контакти є, можете звертатись, якщо є подібні проблеми, ну або написати, підкажу, як це все можна краще зробити. Зразу хочу сказати, що вони стали трошечки плотніші. Амортизація в них зменшилась, тому що у нас вже там не повітря, у нас вже там піна. Це по-перше, але все рівно по зовнішньому вигляду і амортизація все рівно у них є, вони не на камні, вони, ну, все рівно трошечки амортизація у них є. Так, вони набагато легші, ніж силікони, ніж будівельні піни. Я знаю, деякі майстри будівельними пінами задувають. Вони набагато прочніше після ремонту, ніж будівельна піна, воно не осипається, не всідається. Ну і вони легенькі. Вони важчі стали, ну, грам на 20 кожен, це максимум. Тому такий ремонт є. Так, тепер ви знаєте, що можна відновити балони, тому можна вже не викидати і не замінювати саму підошву, а саме відремонтувати. Тому, якщо було цікаво, ставимо вподобаєчку, щоб більше людей могло подивитись це відео і теж знали, що балони ремонтуються, що можна їх відновити. Ну і лайк. Якщо ще не долучились, підписуйтесь, попереду ще буде багато цікавих і корисних відео по ремонту взуттю.